Ідеально. Так. Перш за все, давайте поговоримо, який вид ми знайшли. Перед вами вугор-сніжинка. Його так називають через те, що по центру з боків він має ось цей чудовий візерунок у формі сніжинок. Тож вугор насправді риба, а не змія. Багато людей плутають цих істот з водяними зміями, хоча вугрі, на відміну від змій, не отруйні. Проте зуби у них гострі, як бритва. У них є два ряди зубів. Один знаходиться знизу, другий зверху. Лише уявіть, всередині їхнього горла у них є ще один набір щелеп – глоткові щелепи. Ці внутрішні щелепи використовуються, щоб пережовувати та ковтати їжу, допоки їхня передня щелепа тримає решту здобичі. Що насправді доволі кріпово, але це добре адаптований механізм, який дозволяє вуграм процвітати у цих припливних калюжах. Воу, він намагається вкусити своє відображення. До речі, вугри по своїй суті є доволі агресивними істотами. Саме про них ми зазвичай переймаємося, коли пірнаємо.